Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – це вимова і написання слів із дзвінкими приголосними звуками в кінці слова і складу. Давай прочитаємо вірш. По тичині в'ється хміль, біля хмелю в'ється джміль. Шу-шу-шу, шумкоче хміль, дзу-дзу-дзу, дзумкоче джміль. Ми стояли поблизу, шум той слухали внизу. Я сказав: шумкоче хміль. Ти сказав: дзумкоче джміль. В зошиті записуємо число, класна робота, букви, склади, слова і речення. Рідна мова – нашого життя основа. А потім потрібно зробити звукобуквений аналіз слова «життя». Пригадай парні дзвінкі і глухі приголосні звуки. Також приголосні звуки, які не утворюють пар. Зверни увагу на табличку внизу. Запам'ятай, в українській мові дзвінкі приголосні звуки в кінці слова, в кінці складу, перед глухим приголосним вимовляються дзвінко і позначаються відповідними буквами. Гриб, мед, казка, книжка, дзвінко. Давай прочитаємо прислів'я, вимовляючи дзвінкі приголосні в кінці слів і складів дзвінко. Без роботи день роком стає. Важко тому жити, хто не хоче робити. Ледачий плуг ржавіє, ледача людина хворіє. Від слова до діла, як від землі до неба. Поміркуй, як ти розумієш ці прислів'я. Запиши два прислів'я про працю, які ти знаєш. Підкресли в них букви, що позначають дзвінкі приголосні звуки в кінці слова, в кінці складу, перед глухим приголосним. Далі виконуємо вправу у зошиті з друкованою основою. п'ятдесят шоста сторінка, вправа номер один. Закресли зайве слово в кожному рядку. Поясни свій вибір. Уважно читаємо слова. Сік, коса, піч, чистий, пух, зуб, скочити, хист.
Зайве слово зуб, бо в ньому слово закінчується дзвінкою приголосною. Наступний рядок слів. Зуб, жаба, сич, біда, доба, гець, дзига. Зайве слово сич. Слово закінчується недзвінкою приголосною. Вправа номер два. Прочитай, доповни загадку словами з довідки, запиши слово відгадку. Довідка: кожушок, хвостик, вуса. Читаємо загадку. Я вухатий ваш дружок. В мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуса. Я усіх, усіх боюся. Це заєць. Випиши із загадки слова, у яких приголосні звуки тільки дзвінкі, тільки глухі. Випиши слова, які закінчуються дзвінким приголосним або починаються глухим приголосним. У подані прислів'я встав пропущені букви. Виразно прочитай прислів'я. Користуйся перевірними словами: дружити, скарби, дорожити, другові, боягузу. Чи дружба – найбільший скарб. Дружба та багатство дорожчі від багатства. Друг боягуз гірший за ворога. Запиши прислів'я, підкресли у словах букви, які позначають дзвінкі приголосні звуки. Прочитай слова, устав пропущені букви, які позначають дзвінкі приголосні звуки. Вогник, казка, загадка, гриб, сад, ніж. Запиши всі утворені слова у зошит. Прочитай вірш Платона Воронька. Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. Зверху сніг, і знизу сніг, і ніхто пізнать не міг, де чиїсь стирчалі ніжки, ой, весела гра у сніжки. Про що йдеться у цьому вірші? Випиши з вірша слова з буквами, що позначають дзвінкі приголосні звуки в кінці слів і складів.
Глухі приголосні звуки у цих словах заміни на парні дзвінки. Шапка, жабка, сміх, сніг, папка, бабка, суп, зуб. Утворені слова запиши, підкресли букви, що позначають дзвінкі приголосні звуки в кінці слів і складів. Хвилинка спілкування. У мене вдома живе папужка. Ми всі його дуже любимо. А в тебе є домашній улюбленець? Звичайно. Ми взяли його із притулку для покинутих тварин. Він мій справжній друг, в усьому слухається мене. Ти здогадуєшся, про кого кажу? Продовжте розмову. Зі словами друг і дружба склади і запиши два речення. Це шоста вправа на вісімдесят третій сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!